І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History 3 за Афганістан з метою Дуранійської імперії. Це треба зараз Іран побити разом з кимось. Разом з Єменом. Який в тебе Так, я просто перерву між попередньою записю. А, в тебе 179 ліміт, а в мене 96 військ просто. А, ні, не 96. Два рази по 96. А можна питання? Чому я не зробив це все в попередньому відео? Ось таке питання. На, тримай, все потроху качну. Ну окей. Якщо вже така справа. А, в мене, скоріш за все, зараз ще агресивна експансія. А, в мене тут все будується? Все будується? Ні, не все, давайте всі унікальні будівлі. У, бавовни багато. І вівчарських ферм. Настільки багато, що в мене, типу, навіть грошей не вистачило. Типу, не вистачило. Навіть сіль з'явилась. І чай. І кава з'явилась. І спеції з'явились. І рослини з'явились. І ранчо. І рибальство. Коротше. Їй. Тепер погнали на економіку. Унікальні будівлі є, тепер економіка. Ну, знову ж, це не так довго. Швидко зараз розберемось з цим. Десь є. Ось тут вартість інвестування. Давайте зменшимо. Якщо ми якраз таки зараз інвестуємо. Просто полетів вгору. Age of History 3, є збереження. А, ой, мені спадку зараз більше не вистачає. Пам'ятники тримайте. Зараз усім пам'ятники побудую. <laughs> Плюс 120 пам'ятників. Ой, що у нас тут? Немає радника якогось. І питань інновацій. Ну, давай спадок. До речі, не у всіх тут максимум. І технічне обслуговування нехай буде. Ну, там просто ще облога також непогано. І сюди ще можна вкачати. Давайте все досить. Там в деяких провінціях, напевно, непогані. Ну да, бачите, по 30, по 20 темпи зросту в деяких провінціях. Все. Є. Є переваги. Економічні і людські ресурси. Тут явно не дуже людські ресурси в багатьох провінціях. Ху, да. Враховуючи темп зросту в цих провінціях. Такий слабкий людський ресурс. Ой, прекрасно. Куди збереження? Я не просив. Ой, типу грошей не вистачило. Все, о, ой. На. І ось тепер ліміт військ більше. Воно ще. Ось так, я прям дуже. Коротше, дуже перед цей самий. Дуже сильно перейшов за ліміт. Все, так, з запасом, щоб було. Так. Оп. Я спокійно тут можу до 1500. Ой. Давай зараз 1200 ще вкачаю. Верховний суд. Ну, перевага. Давайте агресивну експансію на всяк випадок. Адміністративного радника нема. Та давай ефективність оподаткування. На чому я зупинився? Що я робив? А, ось вас. Поки менше 1500 коштують, качаю. Я насправді так кажучи, можу навіть більше качнути. О, але до кінця качнув. Все, окрім військової академії. Так що у нас тут? Є щось, що. О, давайте ефективність оподаткування качнемо і ось тебе докачаю. І тут максимальний рівень суда, нехай. <laughs> У мене вже ліміт навіть більше.
305 ліміт військ. 1500. 1600 я також можу дозволити. 1800. Я вплоть до 1800 можу дозволити собі. Да, до речі, давайте трохи тут. Ну, навіть 1900 зможу теоретично дозволити собі. Але в мене типу вже ліміт. Ну, подивимось, що вони мені зроблять, звісно. Що вони зможуть зробити мені. Ой, максимальний рівень столиці, до речі. Да, це завдяки тому, що ми дуже багато взяли території у Індії. Раз, два. І ще один максимальний рівень столиці. Іхі. Да. Що там по технологіям? У, не на максимумі. Та пуф. Це просто бібліотека. Ось так, все. Цього вистачить, щоб тримати технології на максимумі. Війська в свою чергу погнали. Ну, ось так, я перевищив ліміт, але можу собі дозволити ось так. Да. Поділити навпіл. Дати генерала. Що тут? Там агресивна експансія зменшив, тут агресивну експансію зменшив, ще сильніше агресивну експансію зменшив. Збережусь просто по приколу, бо я знаю, що я тут зараз найсильніший. Максимальні витрати на війська. Оголосити війну, оголосити. Штучний інтелект увімкнути, все. Погнали, давай. 176 на максимальній швидкості прослідкуємо, як вони тут зараз все позахоплюють. Ой, ой, бій, ой, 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 винесли їх просто. Які співвідношення втрат, ой, прекрасно. 3 рази співвідношення втрат. Ой, але, до речі, по-перше, покращити полки. По-друге, людського ресурсу в нас мало лишилось, дуже багато боїв. І моментом складновато. Але все, знову ж, вони втрачають більше за мене, в рази більше. І в мене, типу, досить сильно покращений зростання людського ресурсу. Спадок. Нема. Нема що прям цінного зараз качнути в спадку. Давай зараз. Ну, нічого не буду чіпати. Ну, знову ж, ми зараз будемо їх виносити. Ну да. В них не буде сил, а я рано чи пізно відновлюсь по людському ресурсу. Все. Давайте вже до кінця, щоб сотка була. Все. Сотка є. Що мені треба? Ой, як незручно зараз. Так, я заскрінив. Давайте зараз намалюємо так, як треба. Ой, як незручно, це прям дуже незручно. Воно ось так треба захопити. Блін, це знущання, це прям знущання. А може не паритись, просто ось так захопити? Чого це я парюсь? Все, зробити вимоги. Ну, в плані, справді, чого це я такий, ой, як виділити тільки те, що мені треба? На. На. О. Індія. Лишилась тільки Індія. Та пуф. Тебе є союзник. Договір про ненапад. Ну, союзника нема, оголосити війну. Так, у нас відносини занадто хороші. Ой, сподіваюсь, в мене не агресивна експансія, а нормально. Оголосити, оголосити. Та байдуже, що людських ресурсів нема. Зараз все одно винесу. Тобто ми досить хороше співвідношення втрат будемо втримати. Ну да, прям ну, йдемо прям красиво. Що ще сказати? Що може щось качнути? Давайте інвестиційний хаби. Да, Індія прям слабка. Все, все. Зробити вимоги. Блін, ось тут я чомусь багато не заберу. Мені ще треба правильно забрати.
Робити вимоги. Ну тут ось так. І тут якийсь виступ. Можу я просто ось так всю північ забрати? Ні. Це дивно, що я не можу прям багато у них забрати. Ось по цю ріку, здається, ось так. Ось, судячи за все, я все одно не зможу забрати все, що треба, тому погнали просто. Буду готуватися до наступної війни. А, фух. Фух, нормально. Все. Я готовий. Дуранійська імперія сформувати. Є. О, да, це було щось трохи запарненько, особливо під кінець, де я не зміг. Чому у Ірану я майже половину Ірану зміг забрати, а Індію не зміг? Може, тому що багато неасимільованих? Спочатку ядра треба було почекати. Ну, бо так, мене занадто багато було б не моїх провінцій. Але зараз я друге місце по силі, навіть по економіці. Ви думаєте? Ви думаєте, ви праві? Тримайте. Типу спадку не вистачає, типу. Пам'ятники тримайте. О, по економіці тепер перше місце, і по населенню. Ні, по населенню третє. Як так вийшло, що Німеччина більше за мене по престижу? Це, насправді кажучи, можна навіть інфраструктуру качнути. Просто всім потрохи. Можна створити дивана. Погнали. Може, зараз релігію почекаємо? Релігію? І воно передумає? Ну, то якого біса? А, все. Все, тепер є перше місце. Малюємо на перше місце. Тепер правильно. Ну так. Це ще унікальні будівлі не побудував. І купив всього ще. Якої тут найбільша унікальна будівля? Має бути якась одна унікальна будівля, якої прям дуже багато. Ні, нема, всього потрохи просто. Ось мені не подобається це. Так, все, що ж, не буду затягувати. Нагадаю знову, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви додасте їй до бажаного, це мене просто неймовірно підтримує. Найбільше ж підтримують мене мої спонсори, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!